Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. І сьогодні ми більше дізнаємось про апельсин. Батьківщиною апельсина вважається Китай. Там його вирощували ще біля 4,5 тисяч років тому. Зараз. Це найпоширеніший цитрусовий, який налічує більше 600 сортів і вирощується в багатьох регіонах теплого клімату. Це вічно зелені дерева з густою кроною, нерідко з шипами. Наука ботаника вважає апельсин ягодоподібним плодом. Вони дозрівають протягом 8-9 місяців. І можуть довго залишатися на гілках, повторно на навесні, набираючи помаранчевий колір до осені. З квіток отримують ефірно масло неролі. М'якоть гіркого апельсина, сировина для виготовлення мармеладу. Бергамотове масло. З шкірки біргамського апельсина основа парфумерних композицій. Надає також характерний смак і запах чаю Ерл Грей. Більша частина світового врожаю йде на виробництво соку. Сонячні фрукти цінуються не тільки за смак, один плід – це добова норма вітаміну С. Апельсини містять більше клітковини, ніж більшість фруктів і овочів. А ще за допомогою апельсина ми можемо дізнатися таємниці повітря. Як ви вважаєте, у воді апельсин тоне чи ні? Перевірити просто. Нам потрібні два апельсина, ємкість з водою за розміром більше апельсинів. Занурюємо апельсин в воду. Спостерігаємо. Потоне, чи плаватиме на поверхні. Плаває на поверхні. Другий апельсин обчистимо від шкірки. І також зануримо в воду. Що побачимо? Апельсин опустився на дно. Чому так? Маєте припущення? Вся справа у шкірці. Шкірка апельсина менш щільна, ніж його м'якоть, і містить у порах повітря, що дає змогу фруктові триматись на поверхні води, ніби у човнику. Обчищений апельсин тоне, оскільки важчий зову. Зніміть відео свого досліду та поділіться своїми висновками. До зустрічі!